Ми, молодь України, прагнемо жити в мирі та злагоді. Мир – це життя, це благополуччя та благоденство у кожній сім'ї. Всі ми живемо з надією на краще.
Збереження миру у всі часи було найважливішою проблемою.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати одне одного.
Та мир в Україну йде страшною ходою.
А дні біжать, вже й вересень мина. Надія ж наша тепла, ще жевріє, що незабаром кінчиться війна і настане мир для мене і для тебе.
Стають по черзі в селах на коліна, в містах стають, пошану віддають. Дітей везуть додому в домовина, а там дощі за ними сльози ллють.
На цвинтарі вже місця не лишилось, червона глина прибрана в вінках. В страшному сні такого б не наснилось, і грім гримить далеко в небесах.
Загинути на своїй батьківщині, ще змолоду покинути життя. Не всю любов відкрив своїй дружині, недолюбив ріднесеньке дитя.
Батьки немов у пеклі побували, за день посивіли, добавили роки. До раю свого сина проводжали, і сльози тихо капали з щоки.
Тобою ви закрили побратимів, пішли у вічність, щоб ми тут жили. Вже чуєте пісні від херувимів, тепер між нами розвели мости.
Лунають постріли угору з автоматів, від горя стиснули серця на мить. Нехай не стигне Божа кара гадів, нехай земля під ними загорить.
Яку ціну потрібно заплатити, щоб мир прийшов і скінчилась війна?
Сьогодні в окопі, а можливо в бою, хтось помер за свободу мою. Стаю на коліна і Бога молю, за мир я молю.
Невід'ємною процедурою святкування Дня миру О О Н служить символічний дзвін – Дзвін миру, подарований Японією О О Н в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Цей дзвін був відлитий з монет, які зібрали діти з шістдесяти країн світу. На ньому напис, відомий багатьом: «Хай живе загальний мир у всьому світі».